Я приїхав сюди з Полтавської області, взагалі-то, місто Хорол. Я сам учасник бойових дій, АТО. З чотирнадцятого року воював. Ну, дождався операції, <laughs> яку мені зробили на коліні. Поміняли колінний суглоб. Дякую Мирославу Гавриловичу, який допоміг мені в цьому. Я вдячний дуже, чесно. Я довго чекав цього. Деформація повністю була колінного суглобу. Тільки операція. Я тут вже приїхав, я вже назад не зміг би поїхати назад. Я вже не міг ходити, вже все, вже воно розложилося повністю все там. Я був і в Запоріжжі, був у Дніпрі, був у Львові. І тут став на чергу. Я спав по двадцять хвилин в сутки. Це не життя було. Болі і днем, і ночі, і стоя, і сидя. І ото безболіще, безболіще, безболіще. Заболівання само по собі. Ну і дало те, що і броніки, і все остальне, нагрузка дуже здорова була, окопи сирі і все остальне, воно почало прогресувати. Почало сильно після того, як я закінчив. Я <clears throat> пішов звідтіля, вже в годах був, шістдесят мені років було, тому мене демобілізували як. Ну, я, правда, собирався ще, як і почалася ця війна. Ну, неділю побув, мене звідтіля сказали, хватить діда, іди віддихай. Я жив у Донецьку, а сам я з Полтавської області, родом з Хорола. По комсомольській путівці в те время поїхав на Донбас вугілля добувати. Ну, так залишився. А тут почалася ця заворуха, пішов захищати. Ну, з самого початку до мене відношення було дуже хороше тут. Кормять <laughs> дуже хорошо тут, ухажують. Все, що не попросиш, ні в чому не відказують. Так що я, вдя... я вдячний всім. Всім, всьому персоналу, так що велика подяка їм.
Пацієнт, який до нас звернувся, він сам із Донецької області, з зони бойових дій. Він тимчасово переселена особа була у Полтавську область, де його мама живе, хвора людина. Його мама і він записався до нас на прийом ортопеда-травматолога. Я якраз був на прийомі у поліклініці по понеділкам. Він потребував операції по заміні колінного суглобу. Прийшов практично на чотирьох, як ми називаємо то, з вираженими болями, з вираженими контрактурами колінних обох суглобів. І було вирішено прооперувати дану людину, відносно молоду. На щастя, маємо суглоби із державної програми. І буквально день він обстежувався. І на протязі слідуючого дня, наскільки я то пам'ятаю, була проведена артропластика, тобто заміна колінного суглобу. Пацієнт дуже гарно себе вів післяопераційний період, тобто відразу реабілітація, ми вже його нікуди не виписували, він пройшов у нас курс реабілітації, гарно себе почуває, зняті шви. Я так знаю, що задоволений, рентгенографічно дуже гарно все, функціонально дуже гарно все. Він задоволений, і я думаю, що він до нас звернеться десь на протязі, може, трьох-чотирьох місяців на заміну лівого тепер колінного суглоба. То ми міняли правий, який був більш виражено деформований, більш виражено пошкоджений. Ну, дуже приємно, що нас, про нас знають за межами далеко, у Донецьку, у Полтаві. Ну, стараємося допомагати людям.